Випускаємо качок по льоду. Не знаю, вони просяться. Тому <laughs> іздіваємось, да? <laughs> Ой-ой-ой, я не знаю, чи це їм больно чи ні, ну. <laughs> Тут просто згори. Зараз туди дойдуть, дойдуть під кролятники, там буде їм сухенько, чистенько. А то в доміку сидіти не хочуть, кричать, плачуть. Гуси предпочитають лучше літати. Ну, навіть до їди не йдуть. Ідуть непонятно куди. Ай, сміхота. Ти що ти? Крилишко розработаємо, крилишко, боже, виглядіть, щоб хоч не попадали. Фух, гуси дійшли, думають, слава Богу, дійшли. Зараз там <laughs> під кролятниками сховаємось, да? Ви поїли б спочатку, <laughs> у корито навіть не заглянули. Да, попийте водички, наберіться сили. Ой, ті, боже мой. <laughs> Нічого там під кролятниками <clears throat> сухенько. Вони зараз туди заховаються. Будь боже мой, ну що таке? Не таке то... Ні, ну самі ж попросилися, можна було сидіти. Ну а що ж? <laughs> Так, виходимо, виходимо, мої хороші. <laughs> Боже, в цих лапках хворі. Ой, у них лапки хворі. Ось, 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 ось. <laughs> Мамути вилетіли. А що таке? <laughs> Мамути, що таке? Ви думали, ви герої, вічно вискакують, біжать, всіх розганяють. А це щось так потихесеньку, да? Так щось трошечки потихесеньку. Ті, боже мой. <laughs> Нічого, ну скоро розтане вже. Ти, боже, не рівно, да? Ух ти, йо-майо! Ой-ой-ой! <laughs> Нічого, зайки, розработайте трошки крильця. Опа! Заносе, да? Трохи заносе. Ти бідненька сіла, в неї крилишко вивернуте, вона ось тюку-тюку-тюку. <laughs> О, бачите, гусям краще. Гуси, <clears throat> коли не можуть йти, то вони допомагають собі крилами. А качки, звісно, в цьому плані щось не додумались. Так, ці мої йдуть до їди. Правильно. Спочатку треба поснідати, а потім все остальне. Молодці. Поп'ють водички, зараз поїдять і все наладиться. Він до качок дверка замерзла, вони, бачите, опасаються. Думають, щось тут не воно, якийсь підвох. І не хочуть виходити, да? Виходьте, я вам їсти насипала, зараз горобці прилетять, все поїдять. О, іде ось, іде, іде, молодець. Наш селезень, такий наш ватажок, такий умнічка. Бачите, вже виходить. Вони поманеньку, не спішать. Спішить нема куди, да? Спішити нема куди, воно слизько. Щас поїдять спокійно, вони молодці. Вони там знайшли собі, де їм тепленьке місце, де сухо, і далеко від нього не йдуть. Цим вони мені подобаються. Тому що що гуси, що ті качки. Та ні, правда, голубі качки теж шукають собі, де сухіше, тепліше місце. Вони самі перші собі сюди в домик прийшли. Випросили собі будочку, щоб тепло було. Ці, звісно, трошки мерзли. Ну нічого, слава Богу, ніхто нічого собі не відморозив. Все. Опа! <laughs> Все минулося. Їж, їж, він не буде тебе бити, їж. Це трохи б'ється, той селезень цього ганяє. Цей за віком менший, той старший і за вагою той більший. Так що ось так. Ну нічого, тут кориця чітко довгеньке, їм хватить. Ще тут трішки качечок приберем, бо я так своїх вирізала, що аж чотири штуки купила. Вже розповідала, як мені хотілося ваговиків, але купила не ваговиків, просто трішки іншого кольору. Ну, я думаю, що буде інша кров, і вони трошки підростуть.
Так. Льод, звісно, слизько, ну, але <clears throat> сидіти в сараї дуже велике. У нас дуже багато курей. І воняє прям, знаєте, так, ну, аміаком чи, ну, коротше, мені не подобається. Треба відчиняти двері, провітрювати, тому що вентиляція не дуже хороша у нас. Практично її зовсім нема, там тільки труба, та, що веде з буржуйки, і все. Ой-ой-ой, слизько, слизько. Ну нічого. Трошечки так ось погуляють, походять. Я там буржуєчку розтоплю, буде тепло, будуть ходити туди грітися. Так що, бачите, вже трошки потепліло. Туман з'їдає голольод. Ну, звісно, стає ще більш слизько. Ну, але що робити, да? Що робити, мій півничок? Нічого. Так, у нас уже вечір. Ось о, мамут і чотири його дівчинки, ой, три, вірніше, його дівчинки відокремили, тому що дуже він е, б'є інших гусей. Е, почали паруватися. От такі це наші старі ось. Це датський легер, білі гусочки. І це ось мамути. Ну, звичайно, нашим уже цим датському легарду, цій сім'ї вже два роки. То вони такі, бачите, мощненькі, здоровенькі, гарненькі. Ну, по крайній мірі, на вигляд. Це, дивіться, напевно, линяє. Щось у нього груднина то лі вилиняла, то лі її видрали. Він такий мацакуватий. Я так думаю, що він ганятиме не тільки інших гусей, а напевно і мене. Такий він велетень у нас. Кажуть, на плем'я треба лишати самих більших, самих кращих. Але він, він більший, кращий такий, але характер у нього, я думаю, ще той. Е, так, дивіться, я все хвилювалася, що в мене сірі гуси це е, тільки гусочки. Але тут сьогодні виявилось, що у нас тут із сірих є один гусак, тому що він ліз паруватись. Ну, <clears throat> не знаю, Як там що? Ось трішки пройде время, трішки більше будуть вони паруватися. Треба його буде потім впіймати і позначити. У мене, бачите, ось цей гусак. А, до речі, це не це мамут ходить. Це мамут. У нас все ще мамут із того стада менших гусачок, якого забіжали. І ось о дівчинка-мамутка. Теж вони так, ну, вибігли, коли розділяли, лишились тут, в цьому дворі, то ми лишили, що хай вони вже <clears throat> будуть тут. Цей білий гусачок ночує в доміку із сірими і отими такими нашими ленточними гусями. Ось таку. Ну, ви знаєте, я вже ой, тому й тому наділа зелені кілечка. Помітила гусаків, ну це у мене датський легард гусачки, а це мамут. І в обох них зелені кільця. То, ну, звичайно, можна розлічити, але треба хорошо придивлятись. До моїх, до моїх ленточних гусей все ніяк не дійде черга, все я їх ніяк не поважу. Не передивлюсь, де гуска, де гусак. Мені сказали, що оце сірий гусак стоїть, оце, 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 ось, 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 оцей, да, оцей сірий гусак і білий гусак. А то дві сірі гусочки. Ну, я надіюсь, що це так. Тому що дуже б не хотілося мати цих гусаків. Ну, але той білий щось такий, він бідний. Ніяк не може прийти <laughs> до гарного вигляду. Чи він може не породистий, чи ну не знаю. Спереді на груднинці вроді би як наче ленточний, а ззаді, може, вони линяють, я не знаю. Ну, вони ще не гу-, не гуляють, не паруються. Так що ці вже сірі почали, і мамути почали. Старі ще поки чекають, і ті теж чекають. Ну, я не знаю, як на вік, може вони там вже і старі даже. Може, їм вже і більше, ніж рік тим гусям. Ну, не знаю, по, <laughs> як їх там приділяють. Не дуже розумію. Мені здається, що може молоді. Зараз так постараюсь приблизити. Отак ось. Ось. Вони тут сьогодні у нас калюж куча, так вони трошки так вимочились. Але вимились, лапки помили. Сьогодні помажемо їм живосептом, тому що вони у нас приїхали хворенькі. Лапки помажемо, сіна я їм соломки чистенької підклала. І думаю, що буде Буде все гаразд. Бо нам там скоро, кажуть, будуть величезні морози такі градусів по двадцять вісім, двадцять вісім. Це для нас взагалі капець. Я не знаю, як ми це переживемо з цим господарством. Але буду надіятися, що, що переживемо. Ну, якщо нічого не зможемо зробити, то, <laughs> то якось прийдеться потіснити, напевно, може навіть і курей. Ну, ось такі у нас гусики. Я думаю, що лапки заживуть. В домиках там тепло. Ну, по крайній мірі, сквозняків немає і на голову не капає. Ось так ось. Ці бідні так і живуть на вулиці. Ну, вони привичні, вони себе нормально почувають. Все в них добре.